У обласному гідрометцентрі попереджають, що найближчим часом слід очікувати морозів. З 23 жовтня в області ймовірне істотне похолодання, тож синоптики радять чернігівцям підготуватись.
Говорить о том, что есть тенденция какая-то к потеплению, возможности такой нету, и мы видим, что с 23 числа произойдут резкие изменения в температурном режиме. Среднесуточная температура воздуха сначала снизится до 2 градусов тепла, потом до отрицательных значений, и, включая 30 число, тенденции к потеплению не видны.
Вчора в облдержадміністрації провели нараду щодо готовності до опалювального сезону Чернігівщини. Тепловики запевняють, що готові. Садочки, школи та лікарні по області планують підключити 21 жовтня, а в будинках дадуть тепло з 23-го.
Сьогодні ми отримали таке погодження, яке буде направлене всім міськвиконкомам, які повинні прийняти після сьогоднішнього дня своє рішення про початок опалювального сезону.
Учасники наради запевнили, що боятись холодів не варто, адже незабаром у будинках стане тепло.